Уявіть, що у ваш дім приїздить знайомий із Франції і починає наводити свої порядки. Переставляє меблі, міняє замки, переписує рахунки на себе. Абсурд, правда? Але саме так дехто в Україні уявляє роботу міжнародних експертів у наших державних органах.
Перетворення України в колонію безправну.
Ну от дивіться, в Україні час від часу треба обирати керівника будь-якого державного органу. Тому на деякі з таких посад проводяться конкурси. Хотілося б, щоб на всі, але то вже інша історія. А як зробити ці комісії незалежними? Бо влада ж може просто обрати склад комісії і таким чином все одно отримати ручного керівника держоргану. От саме для цього і необхідні незалежні міжнародні експерти. Вони апріорі не зацікавлені у тому, щоб підігравати конкретній політичній партії. І так, дійсно, зазвичай при рівній кількості піднятих рук їхній голос важить трішечки більше, ніж голос українських членів. Адже їх не делегують ті, кого потім ці державні органи мають контролювати, на відміну від представників від уряду, парламенту чи президента у комісіях. І завдяки цьому складніше провернути старі схеми договорняків.